Ваління дерева – це перше та найскладніше завдання. Час тут не головне, важливо, аби вальник лісу був максимально точним та дотримувався усіх правил безпеки.
Для того, щоб дерево правильно повалити, потрібно витримати глибину підпилу і витримати недопил. Недопил потрібен для того, щоб дерево не скололося при падінні.
А це вже наступне завдання – відокремлення сучків на швидкість. Для цього лісник повинен бути ще й максимально акуратним.
Працюю на роботі, потренувався трохи. Під час роботи взяв собі там таке одне дерево, друге попробував. Ну, одну валку, одно сучки. Ну там на роботі сучків таких немає, ну, чубок там дерева.
Загалом для учасників змагань підготували п'ять етапів конкурсу, ще й монтаж ланцюга на швидкість, а також етап точного та комбінованого різу. Робота вальника лісу входить в трійку найнебезпечніших професій світу. Відтак такі змагання вкрай важливі для того, аби вальники відточували свої навики задля безпеки під час роботи.
Звалювальник лісу – це хірург. І бензопила в руках звалювальника лісу – це є скальпель. І від того, як, наскільки звалювальник лісу точно оперує своїм скальпелем, залежить і безпека, і залежить продуктивність праці.
Найкращого вальника лісу обрали за підсумком балів за всі п'ять етапів конкурсу. Ним став працівник Заболотцівського лісництва. Він і представлятиме Львівщину на всеукраїнських змаганнях, які заплановані на кінець літа. Окрім грошової премії, трійка лідерів отримала ще й подарунки від спонсорів змагання. Ірина Кунанець про тиждень.